Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, субота, третє серпня, ви на моєму YouTube-каналі, я Олександр Мусієнко, і це традиційний ранковий брифінг для вас тих подій, які я вважаю вартими вашої шановної уваги та актуальними. Сьогодні будуть хороші новини на завершення, обов'язково для того, щоб залишити вам гарний настрій на цілий день. Дочекайтеся, вони є і дуже хороші є. А так само будуть новини щодо плану Китаю і щодо того, чому він, чому Китай став активніше просувати свій план і е, розраховує на успіх. Так само про те, що ж там з логістикою в Криму, тому що є нові заяви, які е, прозвучали безпосередньо. І так само буде ситуація по е, лінії фронту дещо. Тому дочекайтеся, будь ласка, але перед тим, як розпочнемо, підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео, ставте, натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі подій і оновлень, і залишайте ваші коментарі. Так само, хто бажає, ставайте спонсором каналу для того, щоб підтримувати україномовну аналітику в Ютубі. Буду вам так само вдячний. Отже, президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив про те, що заслухав доповіді і головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, і начальника головного управління розвідки Міноборони, і міністра оборони за результатами візиту до Туреччини, де спускають на воду другий корабель, корвет, який колись має прийти в Чорне море. Ну, колись після завершення активної фази бойових дій, це вже має стати флотом майбутнього, тобто військово-морські сили майбутнього. Колись вони мають з'явитися у нас. Я думаю, що на це підуть роки, звичайно, на те, щоб, скажімо, доукомплектувати в повній мірі наш флот, повноцінний, класичний. Але поки він не буде класичним, у нас будуть надводні і, можливо, підводні дрони, які будуть виконувати надзвичайно потужно потрібні завдання. Так от, президент сказав, що головна увага Покровському напрямку, що ситуація на контролі постійному, що вживаються заходи для того, аби призупиняти ворога, аби його зупинити, аби виснажувати, наносити максимальні втрати. Тому, попри ті успіхи, які ворог там має на сьогоднішній день, тому що, мабуть, багато з вас, хто бачив ось цю мапу, яка облетіла телеграм-канали, соцмережі, мовляв, рух фронту за липень, про те, що ледь не катастрофа сунеться, і панічні сценарії різні, які відбуваються, тому що багато хто думав, що війна буде ідеальною, знаєте, і фронт буде непорушним уже, і нічого не буде відбуватися. Але не може так бути, коли ворог наступає вже десять місяців. Ну от уже через тиждень буде, як Росія почала, десять місяців буде, як Росія почала масштабний наступ на Сході. десять місяців.
Ну, от вам результати, які вони мають на сьогоднішній день, але вони жертвують боєздатністю своєї армії, втратами не рахуються, сунуть вперед, а наші сили все ще їх намагаються остаточно зупинити. Я думаю, що це станеться. Причому станеться доволі таки раптово. Зрештою, як би там не було, хоча, звичайно, ситуація складна, тут ніхто нічого не буде приховувати, вона така, на різних напрямках вона різна, тому що якщо на Покровському так, то я хочу нагадати на Курахівському за минулі кілька днів блискучі дії наших підрозділів, які знищували колони ворога. Те ж саме на Покровському. Треба розуміти, що наші сили докладають всіх зусиль, героїзм, самовідданість для зупинки, для того, щоб не дати агресору просунутись. Весь Донецький напрямок тримається, і Торецьк, і Лиман. А, наприклад, тут щодо Харківщини сказати, то а, переходячи до слів уже начальника головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, він сказав про те, що присутність ворога є. Ну, зрозуміло, він, а, ворог не зміг розвинути і встановити так звану санітарну зону так би, як йому хотілося. І взагалі присутність на Харківщині військ агресора – це ненадовго вже, як зазначив Кирило Буданов. Тобто, безумовно, що наші сили вживають, там відбулося перегрупування, там Росія підвезла нові підрозділи, вони там діють, так само намагаються задіювати власну авіацію. Ми бачимо, що поки що еф шістнадцять ми не зможемо застосовувати в боях, вочевидь, на Сході, тому що є і позиція наших партнерів, вони більше переживають і більше хвилюються, ніж ми. Ну, вони, я не знаю, як би вони воювали, звичайно, якщо так переживати, знаєте, і так хвилюватися за деякі речі, насправді. Тому що тут теж треба розуміти, що немає нічого вічного, немає нічого під час війни. От все зробити так, всі видання пишуть, ну от якби ось так ці літаки застосувати, щоб вони і в небі були, і Заходу подякували, і сказали все круто, але щоб і до фронту не підлетіли, вкотре вже хтось там написав якесь видання, ну ближче, ніж до сорока кілометрів не можна. Та головнокомандувач Збройних сил України давав інтерв'ю The Guardian, він же сказав, що ближче, ніж до сорока кілометрів вони підлітати не будуть. Ми ж це все розуміємо, і думка партнерів, я думаю, очевидно враховується щодо експлуатації. І наші повітряні сили розуміють, і командування. Тобто ми ж очевидно розуміємо, що це процес поступової поетапної інтеграції. От уже Інститут вивчення війни написав про те, що це має відбуватись поетапно. Я вам це про це ще тиждень тому розповів. Тобто це, до речі, ознака, знаєте, тут без самореклами не обійтись, але я думаю, треба, щоб підписатися на мій канал варто, тому що тут деякі теми озвучуються, і ті, хто підписаний вже тривалий час, я думаю, мали можливість цьому вже неодноразово пересвідчуватися, що теми, які озвучуються, і питання, вони потім підтверджуються, знаходять свій відбиток. Так от, А ворог там діє, проблема кабів залишається, проблема ворожої авіації залишається. Вона в повній мірі зараз не може бути вирішена, тому що нам все ще потрібно додаткові системи П П О, починаючи від П З Р К, від мобільних малого радіусу дії фронтової, закінчуючи а, системами «Айріс» і «Петріот», які нам дуже потрібні. Ну і літаки, поступова інтеграція для того, щоб з необхідним озброєнням, зі збиттям носіїв кабів. Це було би дуже круто, якби Су тридцять чотири нанесли, по Су тридцять чотири був нанесений удар нашими силами. Тому ось така ситуація, вона дійсно дещо погіршилася, була дійсно, але зараз наші сили вживають ці заходи, роблять, я побачив різні там, знаєте, знову ж таки заклики, я бачу про те, що там і командування вже хтось пише, і так, не так. Ну, ви знаєте, я не думаю, що доцільно зараз піднімати взагалі якісь теми зміни командування, тому що я маю на увазі найвищого, тому що навряд чи це саме в цей момент здатно покращити ситуацію. Такі дії треба робити, коли ситуація дещо, можливо, заспокоїться в той чи інший бік. Тому тут, власне кажучи, треба триматися, бути всім разом єдиними, підтримувати наших бійців, підтримувати Сили оборони України, тому що вони докладають надзвичайно серйозних вагомих зусиль для того, щоб зараз зупинити ворога. І найкраще, що їм потрібно, я думаю, це підтримка різними способами, хто як може, і продовження єднання в ім'я боротьби і збереження нашого українського народу і нашої держави. Так само президент України в своєму зверненні зазначив про те, що головна потреба України зараз – це, звичайно, завершити війну. І були доповіді, крім військових, це Міністерство закордонних справ і міжнародних офісів щодо наших особливих зовнішньополітичних можливостей. Це можливість, як мінімум, тримати фокус України у світовій увазі, посилювати підтримку, надавати ефективний захист українським потребам і головним потребам як можна швидше, справедливо закінчити цю війну. Погодьтеся, останнім часом таких заяв від керівництва держави, від президента України стало лунати частіше в інтерв'ю до ЗМІ, в зверненнях до українського народу. І я думаю, що це своєрідний, скажімо так, план Б, який полягає в тому, що Україна демонструє постійну готовність. Тобто треба розуміти, на що це план Б. Це план Б, якщо відбуваються певні події, коли забезпечення України може дещо зменшитися. Ну, наприклад, пов'язане із виборами в Сполучених Штатах. До речі, Камала Харріс стала офіційною кандидаткою в президенти від Демократичної партії. Тут уже, в принципі, ніяких уже далі ніяких інтриг бути не може, ну і залишилось не так багато до президентських виборів, тому все ж таки тут вже все зрозуміло, демократи теж визначились, Харріс буде кандидаткою.
І тут є питання забезпечення, тому що, як мені здається, два підходи, навіть три. Перший підхід – це те, що якщо США активізується після виборів або ще навіть до виборів і забезпечить Україні такий пакет підтримки, коли не буде стояти питання, і президент не буде протягом місяця в різних інтерв'ю на різних майданчиках міжнародних кричати буквально, що допоможіть нам, підтримайте, ми проводимо мобілізацію, ми продовжуємо боротьбу, але в нас є бригади, які потребують ще до укомплектування зброєю. Ось на це треба звернути увагу. Якщо тоді не буде так питання стояти, і нас будуть відповідним чином забезпечувати, тоді є такий, така теорія, таке бачення, що, можливо, Україна підготує а, наступальні дії на кампанію весняну, весняно-літню дві тисячі двадцять п'ятого року. І за результатами вже цієї кампанії буде вирішуватися питання остаточно мирних перемовин, тобто наскільки сильну позицію Україна зуміє забезпечити, настільки вона може бути. Ну от приблизно так це може вирішуватися. Другий варіант – це те, що може бути поганий сценарій і забезпечення наше може бути не дуже на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тоді, зрозуміло, план Б включається. І тоді Україна себе підстраховує за допомогою Китаю. Китай, який дуже активізувався, Лі Хуей перебував в Бразилії, він поїхав після візиту міністра закордонних справ України Кулеби до Китаю. Зараз спецпредставник Китаю почав вояжі, він буде в країнах так званого глобального півдня, і от він поїхав до Бразилії, тому що Китай пропонує саме китайсько-бразильський план, де сказав про те, що китайську ініціативу із шести пунктів підтримує сто десять країн. Це сказав Лі Хуей. Я думаю, не даремно він назвав а, кількість країн, тому що таким чином китайський представник хоче показати, що а, китайська ініціатива зараз глобальна набирала більше голосів підтримки в світі, ніж підписантів декларації глобального саміту миру. Там близько вісімдесяти а, держав підписали. Відповідно, тут начебто більше. Але ж треба розуміти, що декларацію глобального саміту миру підтримала і США. Але, зрештою, чи можливо, навіть якщо подивитися, і якщо взяти цих сто десять держав, давайте скажемо так, при підготовці до наступного глобального саміту миру, чи можливо взяти ось, наприклад, такі пункти які є в китайському, китайсько-бразильському плані, який скорочений до шести, тому що я хочу нагадати, спочатку Китай презентував дванадцять. Я просто нагадаю, що, що запропонував Китай. Найважливіше, що може бути спірним і що буде викликати постійно аргументацію, це зупинення бойових дій, не загострення конфлікту і не розповсюдження його на його на нові території. Зупинка бойових дій, не загострення конфлікту, не розповсюдження його на нові території. Я думаю, зрозуміло, що це, в принципі, той пункт, який ми можемо підтримати. Визнання того факту, що діалог та перемовини – єдиний а, можливий спосіб, спосіб завершення, а, завершення вирішення кризи, як Китай каже, тому що вони вперто відмовляються називати це війною. Ну ось а, такий. Я не згоден, тому що це не єдиний спосіб. А, зараз війна триває. І за умови, якби нас підтримали наші партнери в повній мірі і забезпечили, то, звичайно, щоб е, і наша позиція ставала би сильніше зрештою. Тобто, я би сказав так, що перемовини, які можуть бути забезпечені силою, ось як це працює, власне кажучи, як би там не було. Сторони конфлікту повинні уникати нападів на цивільних осіб, цивільні об'єкти, захищати жінок, дітей та інших жертв конфліктів, а також поважати основні права військовополонених. Ну, абсолютно нормальний план, який, в принципі, є так чи в тій чи іншій мірі і в українському плані, це правильно. Протидіяти використанню ядерної, біологічної та хімічної зброї, запобігати розповсюдженню ядерної зброї. Ну, так, будь ласка, нехай Пекін скаже про це і Москві, що Росія перемістила до Білорусі ядерну зброю. Ну, це ж теж треба пам'ятати, хто ж поширює цю ядерну зброю і хто а, нападає на цивільних осіб так само, і лікарні дитячі. Ну, так це ж все до Росії. Це ж все зараз брутально, цинічно порушує Путін і Росія. Тому тут правильно абсолютно, що якщо Китай артикулює, є план сто десять країн, а сто десять країн засудили удари Путіна по Охматдиту, давайте почнемо з цього. От з цього треба починати. Це базові принципи. Тоді нехай не просто це будуть пункти, а Китай дійсно не просто буде посередником, як зазначав президент, а й тисне на Росію, щоб вони виконували ці пункти. Хто змусить Путіна виконати ці пункти? Китай – одна із держав, яка може змусити його не наносити удари ракетні, ракетно-бомбові по цивільних об'єктах. Так, давайте. Тоді це був би крок до якогось, там, скажімо, подальшого продовження діалогу. В правильному напрямку крок.
Протидіяти мирним, протидіяти нападам на мирні ядерні об'єкти. Ну, будь ласка, окупація Росією ЗАЕС. Ми теж підтримуємо це. Україна внесла відповідний пункт в декларацію і пункт в український план, що ЗАЕС має бути звільнена і не має використовуватися для зберігання зброї Росії. Теж пункт, який є. І спільно підтримувати міжнародну співпрацю в енергетиці, фінансах, торгівлі зерном, транспорті тощо, спільно підтримувати безпеку інфраструктури, нафтогазопроводи, енергетичні об'єкти, підводні кабелі, забезпечувати стабільність глобальної системи постачання. Я думаю, що ми теж тут в Україні всі підтримуємо ці пункти забезпечення нам безпеки в Чорному морі, що нам заб-, але хто нам забезпечив? Нам же ж не Китай, при всій повазі цим пунктом декларації, а українські сили оборони, ефективним використанням надводних дронів і знищенням кораблів ворога і ударів по його інфраструктурі і по логістиці. Вже сказав а, начальник головного управління розвідки Міноборони, що підготовка йде, і як би там не було, Кримський міст теж залишається ціллю. Тому ось ці пункти так, але і вони можуть бути інкорпоровані, але тут ключове припинення вогню, на чому наполягає Китай, яка тут позиція України. Ну, наприклад, був вжитий термін, я про нього говорив в інтерв'ю для Блумберга пана Андрія Єрмака, з керівника Офісу президента, він сказав про те, що припинення бойових дій, можливо, до кінця року Україна працює, ну, підтвердив слова президента України, але от про припинення бойових дій. Тут зупинка. Тобто Україна шукає план Б, і тут є страховка, це Китай, але його треба об'єднати і інкорпорувати в глобальну формулу українську. Певні пропозиції, вони і так перетинаються. Важливість тепер, щоб цих сто десять країн із Китаєм, про які Китай каже, тиснули на Путіна. БРІКС, члени БРІКС, які підтримують так само, інші країни, давайте, тоді це буде мати певну синергію. Але те, що це зараз виходить так само і є в площині, безумовно свідчить про те, що Китай дуже сильно активізувався, ну дуже серйозно активізувався на те, щоб фактично продовжувати свою політику. Бачите, що знову ж таки заявився новий прес-реліз Міністерства закордонних справ Китаю, що, значить, у війні між Росією і Україною потрібно охолодження. Я не, не перекладаю замородження, охолодження вони говорять. От, власне кажучи, що про це... Тому що, розумієте, ну так, поки США вирішують внутрішні питання, і там знову ж таки е- Трамп не зупиняється і говорить про те, що Байдена відсторонили від участі у виборах в результаті перевороту, тим самим підживлюючи конспірологічні версії тих, хто в них вірить, представників республіканської партії, інших, можливо, говорячи про те, що це був переворот для а, усунення президента, у нього було чотирнадцять у Байдена мільйонів голосів на попередніх виборах, він зараз вів кампанію рік, виграв її, а вони його викинули. Вони сказали, або зараз іди, або ми зробимо для тебе дуже складний шлях. А, ну і сказав, що Камала Харріс – це провальний кандидат, з якого ЗМІ намагаються зробити Маргарет Тетчер. Ну, не знаю, наскільки вона схожа на Маргарет Тетчер і тягне, але, от. Але він каже, я думаю, що вона гірша, вона жахливий, жахливий кандидат. А, він каже, я не, не фанат Байдена, але і вона не дуже. От, власне кажучи. Ну, тому така ситуація. Тому там, це я для чого навів? Я для того, що там розбірки продовжуються. От, внутрішні, і Китай активізовується. Тому план Б, як мирний в об'єднання української формули і приєднання окремих китайських пунктів, ключове це чи буде припинення вогню, він в тому числі продиктований і ситуацією, ми його маємо розглядати і так само мати на увазі в разі, якщо, скажімо так, позиція наших партнерів буде змінюватися, і це буде впливати на фронт. Тим часом українські сили роблять все, аби зупиняти ворога, наносити йому максимальні втрати. І хороша новина в тому, що Морозовськ в Ростовській області горить, палає, там дуже багато а, джерел і спалахів, детонацію чути, вибухи чути дуже далеко, як і видно зарево, тому що за попередньою інформацією горять авіабомби, які були на цьому аеродромі. Є пошкодження, попередня інформація, і у літаків Су тридцять чотири, носіїв кабів. Тобто це теж заходи, які потрібно робити, цей Морозовськ треба рознести для того, аби в Росії було менше набагато можливостей задіювати свої каби, якими вони наносять удари вздовж лінії фронту і дошкуляють дуже нашим бійцям. Тому тут наші сили, ну просто блискуча робота, там дійсно велика детонація, сподіваюсь, його буде знищено повністю. Так само в Ростовській області палає нафтобаза, дуже багато так само джерел займання. Ну от е, Україна робить все тими силами і засобами, які є, аби ворога зупиняти, стримувати просування, адже ми теж розуміємо, що перед тим, як суне його піхота, кіннота Будьонного, до речі, от знаєте, а, вірна, скажімо так, демонстрація, ілюстрація того, що в таборі ворога далеко не все добре, це те, що у них відбувається деградація. От як а, в часи Червоної армії, коли був Будьонний, який за допомогою кінноти сунув і зустрічав переважаючі технологічно сили Вермахта на той час, то, зрештою, все ж таки ес ер ес ер закінчив війну тим, що завдяки власній промисловості і ленд-лізу, і допомозі союзників, що немало важливо, вони все ж таки закінчували на бронемашинах, танках і кращих вантажівках. У Росії навпаки. Починали з хорошого, з хороших танків, техніки, а закінчують як? Закінчують на мотоциклах, на кінноті сучасній, власне кажучи. Тому це теж індикатор того, що не все далеко так добре, як їм може того би хотілося. Але, на жаль, фронт вони ще тримають, можливості для цього є ціною величезних втрат, якою Путін готовий жертвувати. Він буде жертвувати власною армією, і коли ми розраховуємо різні сценарії, треба це розуміти. Він заради того, щоб зараз досягти і закріпити собою, за собою присутність на окупованих територіях, буде, ну, скажімо так, жертвувати до останнього. Тому Китай говорить, що давайте спочатку припинимо вогонь, а далі перемовний процес, який стільки, скільки триватиме, можливо, дуже довго. Тому от така ситуація, ось те, що пропонується, але є хороші новини, наші бійці, найголовніше. Зараз наша надія, сподівання, народ, який веде боротьбу, і наші Збройні Сили України. Тому слава кожному нашому герою, слава Збройним силам України і слава Україні!